Па-па-па-па-па. То-то-то. Мої вітання, дорогі друзі. Це моє перше велике відео на цьому каналі. І мене звати Плеєр, якщо комусь цікаво. Прошу дуже суворо не судити, бо це моє перше відео і монтаж може бути не дуже гарним в деяких місцях. Приємного перегляду. Перші два ресурс-паки дуже схожі, тому я вирішив об'єднати їх в один пункт. Перший змінює усі кольори трави на один світло-зелений, а інший робить те ж саме, але з листями. Але в цьому ресурс-паку є три винятки, а саме смерекове листя, березове листя та азалієве листя. Перед наступним ресурс-паком я хочу провести один невеличкий експеримент. А саме, спробуйте за 5 секунд знайти тут блок незериту. Якщо ви не знайшли, то нічого. А зараз буде магія. Цей ресурс-пак робить усю воду в Minecraft прозорою, і таким чином ви можете дуже швидко знаходити підводні структури, такі як затонулі човни, затонулі міста, підводні храми, ну і, можливо, якісь підводні споруди ваших друзів. Наступний ресурс-пак додає елітрам нову текстуру, а саме текстуру крил дракона. Як мені здається, воно виглядає трохи краще, аніж просто якась сіра штукенція, бо таке відчуття, що їх зробили з заліза, а не, наприклад, з тих ж самих мембранів фантома. Як і обіцяв, в кінці показую сайт, з якого я скачував всі ці ресурс-паки. Він називається vanillatweaks.net. Тут є ресурс-паки на який завгодно смак, а також на яку завгодну версію. Тут є розділи 3D, які змінюють просто текстуру, тут є навіть деякі датапаки. Сайт дуже класний, я всім його рекомендую. Можливо, в майбутньому зроблю огляд на усі сторінки з цього сайту. Дякую вам за перегляд. До наступних відео.